Дачний сезон в розпалі, якщо ви ще не оформили комфортну зону відпочинку на ділянці, зараз найкращий момент, щоб це зробити. Для облаштування затишної тераси не обов'язково звертатися до фахівців. Все можна зробити самостійно. Зібрали цікаві рішення з проєктів наших героїв, які можна взяти на озброєння. Тренуйте надивленість і створюйте терасу мрії, стіна з колод і милий декор. Поліна переїхала в цей модульний будинок, тому що сильно втомилася від міста, будівлі цілком збираються на виробництві. На ділянку будинок приїжджає повністю готовими блоками, тераса стала найулюбленішим місцем, звідси хочеться милуватися заходом сонця годинами. Стіну з колод оформили виключно як декор. Для печі вони не використовуються. Терасу облаштували просто, але дуже стильно. На двох кріслах лежать затишні пледи, під ногами килим в тон, стіну прикрашає гірлянда, а за додатковий декор відповідають сухоцвіти. Звичайно, заміський будинок неможливо уявити без підвісних гойдалок. Тут вони теж є. Просто і зі смаком наша героїня Олександра оформляла веранду самостійно. В облаштуванні лаконічної і стильної зони відпочинку допоміг гіпермаркет «Ашан». Необхідні товари Олександра замовила в додатку, навіть не довелося виїжджати з дому. Так на веранді з'явилися два комплекти зі складних столу і стільців, аксесуари та іграшки для дочки. Затишку додають деталі, красивий посуд, свічки і плед для невеликої дитячої зони від власної торгової марки «Ашан Ацюл». Також Олександра вибрала невибагливі садові квіти. Героїня використовувала ґрунт Гарденстар, який відмінно підходить для розсади і дорослих рослин. Порада TopTen. Товари для дому та дачі, корисні дрібниці для облаштування тераси або мангальної зони. Все це є в магазинах «Ашан». Оформлення простору для відпочинку не вдарить по бюджету. Класні товари продаються за доступними цінами. В асортименті власної торгової марки «Гарденстар» є все необхідне для саду. А текстиль або гарний посуд можна знайти в лінійці «Ецтюл». Економте не тільки гроші, але і час. Все потрібне можна замовити онлайн з доставкою, а з картою лояльності після шопінгу ви залишитеся в плюсі. Ашан поверне 5 за товари з фірмовою пташкою і до 7,0 за позиції, помічені спеціальними цінниками. Сплачуйте балами до 1,00 покупки або даруйте їх рідним і близьким. Атмосфера хюгге. Господиня цього будинку Наталя спроектувала його саме для здачі в оренду. Веранда займає приблизно 20 квадратів, на яких вдалося розмістити все. Вуличні меблі з дерева додають тепло і гармонійно вбудовуються в дизайн. Хід варто взяти на замітку. У зоні відпочинку розташовані стільці, їх господиня зробила сама.
Диван і невеликий столик. Прикраси веранди допомагають об'єднати всі елементи в єдину композицію. При цьому вони досить лаконічні. Запам'ятайте, що кашпо легко можна замінити дерев'яним ящиком, підійде навіть з-під фруктів, а квіти, зібрані в поле, чудово виглядають в кошику. Всі прикраси можна міняти в залежності від сезону. Маленька, але дуже затишна веранда, якщо у вас зовсім невеликий будинок і на веранді вистачає місця тільки для одного, це не проблема. Беріть приклад Саїди Беглової. Вона продумала приголомшливу компактну веранду, яка привносить затишок, незважаючи на розмір. Встановіть стілець, можна придивитися до моделей з ротанга, докупити до нього теплий плед, а підвісні кашпо додадуть легкість і родзинку. Ще один класний прийом – рослини в горщиках, розставлені на сходинках сходів. Максимум користі і краси. Будинок блогера Оксани Цой зведений за індивідуальним проектом. Терасу в нього теж включили. На підлозі широка соснова дошка освітлення, вбудовані світильники, якщо ви не хочете, щоб меблі знаходилася на терасі постійно, а також не займала місце в будинку, віддайте перевагу складним моделям. Так, Оксана вибрала складні крісла і компактний столик, які при необхідності зручно прибрати. А ось красиві підвісні гойдалки залишаються на терасі завжди. Вони додають атмосферу казки. Правильне зонування і хенд-мейд стіл. Юля сама продумала будинок мрії. На веранді є закрита частина, на якій можна поснідати або посидіти з близькими в негоду. Відкриту зону оформили спеціально для сонячних процедур. На стільцях дуже зручно засмагати, а на невеликий столик можна поставити лимонад або чашку чаю. Закрита частина призначена для гостей. Стіл Юля зробила сама. Основою столу служить подстолля від старої швейної машинки, яку купили в антикварному магазині за 3000, потім встановили меблевий щит, зробили каркас понизу, плитку наклеїли на клей. Собівартість приблизно 10 тисяч гривень.